Виборчий процес розпочався 5 січня, зазначено в календарному плані. Зараз за планом складання виборного кошторису, внесення подань про створення виборчих дільниць. З 25 по 29 січня обласні організації партій повинні будуть висунути кандидатів по одномандатних округах. З 26 по 30 січня включно кандидати подадуть документи для реєстрації. Зареєструвати кандидата або відмовити йому у виборчкомі повинні протягом 3 днів після того, як отримали заяву. На наступний день після того, як його зареєструють, кандидат може розпочинати агітацію. До 24 січня районним виборчим комісіям належить створити виборчі дільниці. До 8 лютого повинні бути створені дільничні комісії. До 10 лютого участкоми отримують попередні списки виборців. На наступний день після того, як отримають списки, члени комісії повинні будуть надати їх для ознайомлення. Якщо в дані закралася помилка, виборець до 20 лютого може звернутися на ділянку, щоб неточність виправили. До 20:00 23 лютого виборець може подати заяву про голосування вдома. Опівночі 23 лютого завершиться передвиборна агітація. Відразу після цього комунальні служби почнуть прибирати агітматеріали.